Вітаю, мене звати Олександр. У цьому відео ми розглянемо логіку відмінювання та відмінків в українській та німецьких мовах. Спочатку розглянемо визначення терміну відмінювання. Відмінювання – це зміна слів за формою, щоб показати їхню синтаксичну функцію в реченні, тобто роль щодо інших слів. Або простіше, відмінювання – це як переодягання іменника. Уявіть, що у вас є шафа з різним одягом для різних ситуацій. Ось так само і в українській мові іменники одягають різні закінчення, щоб показати свою роль у реченні, а вже в німецькій мові іменники одягають різні артиклі, які стоять перед іменником. Ще можна так пояснити. Уявіть, що слова – це актори, а відмінки – це костюми. Для кожного відмінка є свій костюм, який показує, яку роль слово виконує в реченні. Навіщо це потрібно? Щоб було зрозуміло, хто діє, про що йдеться та де що відбувається. Тобто відмінювання допомагає словам спілкуватися між собою в реченні. А в українській мові 7 відмінків, в німецькій мові 4 відмінка. В українській це називний, відповідає на питання хто що, родовий кого чого, давальний кому чому, знахідний кого що, орудний ким чим, місцевий на кому на чому і кличний, до нього питання не ставиться, це як оклик, щоб повернути увагу, наприклад, Тараса. Німецькі відмінки номінатив відповідає на питання хто що, wer was, генітив, чий, чия, чиє, чиї, wessen, датив кому, wem, акузатив кого що, wen was. За відмінками як в українській, так і німецькій мові змінюються іменники, займенники, прикметники та частково числівники. У різних мовах кількість відмінків різна. Наприклад, китайська взагалі відсутні відмінки. Там відношення між словами регулюється за допомогою часток. Японська має 2 відмінки, фінська мова має 15 відмінків, угорська 18 відмінків. А лідерами є народи Кавказу, Північного Кавказу, наприклад, аварська має аж взагалі 42 відмінка. В інтернеті я знайшов таку цікаву мнемотехніку, як запам'ятати назви від українських відмінків. Називний наша, родовий родичка, давальний дівиця, знахідний знає, орудний очі, місцевий мружить, кличний киця. Наша родичка дівиця знає очі, мружить киця.
Є мнемотехніка, як запам'ятати назви німецьких відмінків. Настя геній дарує автомобілі. Номінатив Настя, генітив геній, датів дарує, акузатив автомобілі. Що буде, якщо не буде відмінків? То буде важко зрозуміти логіку речення. Наприклад, правильне речення: Я чухаю твого пухнастого кота рукою. Тут кожне слово має правильний відмінок. А якщо не буде відмінків, це речення б звучало так: Я чухати, ти пухнастий кіт рука. Тепер детально розглянемо німецькі відмінки. Називний номінатив. Уявіть короля на троні, який є центральною фігурою. Оскільки підмет, він ж король, завжди є головним у реченні, відповідає на питання хто що, wer was. Наприклад, собака велика, der Hund ist groß. Книга цікава, das Buch ist interessant. Родовий генітив. Уявіть скриню зі скарбами, що належить комусь, оскільки цей відмінок вказує на приналежність. Чий, чия, чиє, чиї, wessen. Іграшка собаки. Das ist das Spielzeug des Hundes. Ти бачив назву книги? Hast du den Titel des Buches gesehen? Давальний відмінок. Уявіть листоношу, який передає листа. Оскільки цей відмінок вказує на отримувача. Кому передає цей листоноша? Wem? Ich gebe dem Hund Futter. Я даю кому собаці корм. Знахідний відмінок. Уявіть детектива, який шукає докази, оскільки цей відмінок вказує на об'єкт дії. Кого, на кого, на що? Wen, was. Я бачу кого що, собаку. Я прочитав кого, книгу. Ich habe das Buch gelesen. Ich habe das Buch gelesen. В українській мові називний відмінок відповідає на питання хто що, приклад, стіл, хто, що, стіл є новий. Родовий відмінок. Кого чого показує, що щось належить іменнику, нема чого, стола. Давальний відмінок показує, кому або чому щось дають. Це як шарф, який ви даруєте другу. Тобто йому даєте. Кому чому, столу. Знахідний відмінок показує, на кого або що спрямована дія. Бачу, що, стіл. Орудний відмінок показує, за допомогою чого відбувається дія, чим. Це як окуляри, які допомагають вам читати. За допомогою окуляр ми читаємо. Ким, чим, столом. Місцевий відмінок показує, де розташований об'єкт, на кому, на чому. Лежить на чому, на столі. І кличний відмінок використовується для звернення хлопче, це як оклик, щоб привернути увагу.